Президент України Володимир Зеленський позбавив 34 зрадників державних нагород України. Про це сказано в указі, який оприлюднений на сайті Офісу президента. Серед них колишні урядовці, народні депутати, керівники СБУ та Генпрокуратури, артисти, російські політичні та релігійні діячі. Зокрема, звання заслужених втратили співачки Ані Лорак і Таїсія Повалій. Без почесного звання народних залишились російські співаки Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін та Ігор Крутой. Крім цього, очільника Російської православної церкви патріарха Кіріла позбавили ордена князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Ну і до списку тих, хто втратив нагороди, безстроково ввійшли екс-нардеп і кум Путіна Віктор Медведчук, екс-міністр освіти Дмитро Табачник, екс-прем'єр Микола Азаров і екс-генпрокурор Віктор Пшонка. Раніше до усіх цих людей було застосовано максимальний набір санкцій, зокрема блокування активів, анулювання ліцензії, дозволів та повне припинення торговельних операцій. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі немає сильної реакції світу на ракетний удар Росії по Дніпру. Президент закликав до реакції, аби зупинити подальшу агресію Кремля, а у іншому разі він вважає, що російські атаки та погрози триватимуть і не тільки проти України. Президент США Джо Байден різко відреагував на рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, назвавши таке рішення обурливим. Про це йдеться на сайті Білого дому. Нагадаю, Міжнародний суд видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та екс-міністра оборони Йоава Галанта, яких звинувачують у військових злочинах та злочинах проти людяності, видавши ордери на їхній арешт. І, за словами Байдена, що б не мав на увазі Міжнародний кримінальний суд, немає ніякої рівнозначності, жодної між Ізраїлем і Гамасом. Нагадаю, 17 березня 2023 року цей самий суд видав ордер на арешт Путіна.